Начальник збуту тикав у відповідь в обличчя нарядом грузина. Ви бачите, чий тут підпис, чия тут резолюція? Отож бо, що мені ваша копальня? Беріть, що даємо, і скатертиною дорога. Віддайте ще 4 належні кунги, і в домовині я бачив ваш завод, не витримав вже і Савчук. Ось нате! Військові забракували, забирайте до дідька. Начальник збуту помацав рукою на столі, шукаючи необхідні наряди. Забирайте і їдьте звідси негайно, а не то викличу ОБХСС на стоянку. Ваші молодчики скуповують крадені запчастини та автономні обігрівачі з кунгів. Це стаття, розумієте? Стаття! І де ви тільки взялися на мою голову? До кінця дня нарешті всі 20 машин вишикувалися на стоянці за прохідною заводу. Одноголосно було вирішено влаштувати, як висловився Тертишний, отвальную, але без алкоголю і недовго, бо збиралися виїжджати рано вранці. Ця панська поважність сина Кавказьких гір в картузі аеродромі, який він не знімав навіть у ресторані, і стала подразником-детонатором інциденту, що вибухнув немов та бомба.